250 автівок щоденно забирають із вулиць столиці на штрафмайданчики. Водіям це обходиться недешево. Окрім штрафу за порушення правил дорожнього руху, треба сплатити за перевезення машини на штрафмайданчик та користування ним. Куди йдуть ці гроші і чому у Києві ніде запаркуватися, з'ясовувала Соня Григорчук.
Даний транспортний засіб стоїть ближче 10 метрів від виїзду з прилеглої території. Заборонено паркуватися. Стоїть безпосередньо на місці виїзду. Дивіться, це вважається сугубе порушення правил дорожнього руху.
Інспектор Олександр оглядає запарковане авто. Водія немає, контактів теж не залишив. Сигнал евакуатору і менш як за 5 хвилин транспорт забирають. Щодня на штрафмайданчики звозять не менше як 250 машин зі столичних вулиць. Інспектор пояснює, найчастіше це роблять за те, що авто залишили занадто близько до перехресть, пішохідних переходів, виїздів з вулиць та на зупинках громадського транспорту. У решті випадках виписують штраф. Однак адвокат, з його словами, не згоден.
Якщо авто суттєво перешкоджає дорожньому руху. Це єдина підстава, за якою можуть її, в принципі, евакувати. Однак, з огляду на те, що вона досить така розмита, що таке суттєво перешкоджає дорожньому руху, то, в принципі, евакуюють будь-яке авто.
Адвокат стверджує, у більшості випадків, коли інспектори обирають евакуацію, можна обійтись штрафом. І водії, що оскаржують рішення в суді, переважно справи виграють. Однак до правоохоронців звертаються одиниці, оскільки це просто невигідно.
З огляду на те, що більшість людей це 2000 гривень чи там 2,5 тисячі гривень, які стягують за евакуацію разом зі штрафом, вони вважають, що їм простіше поїхати забрати і більше з цим не зв'язуватись. Суди у нас наразі досить довго проходять з огляду на судову реформу, то все це сходить з рук. Тим більше, навіть якщо і звертаються до суду, то суд може тривати там 4-5 років.
За евакуацію авто водієві у Києві доведеться викласти близько 2000 гривень. 340 або 680 гривень – це штраф за порушення ПДР. Ця сума надходить у міський бюджет. Користування штрафмайданчиком, яким опікується Нацполіція, вартує 144 гривні за добу. А от решта коштів ідуть компаніям, що займаються перевезенням. У місті офіційно їх працює 9, 2 комунальні та 7 приватних. У міськраді кажуть, повністю передати цю роботу комунальникам начебто немає сенсу, бо зникне конкуренція.
Приватні компанії заробляють гроші на себе, на розвиток бізнесу, на свою родину. Комунальні компанії заробляють в бюджет. І дуже часто комунальними організаціями це сприймається як щось таке занадто загальне, щоб розуміти, що це треба сумлінно цю роботу виконувати.
Варто зазначити, що за законом саме ці підприємства самостійно визначають вартість послуги.
Ми зверталися із запитами до деяких із них, аби дізнатись, як вираховують цю суму і куди її розподіляють. Однак відповіді поки не отримали.
Є таке просте правило: якщо автомобіль в Києві рухається, то більше 70%, що він буде порушником правил паркування.
Експерт з транспортного планування зауважує, проблема з евакуацією безпосередньо пов'язана із серйозною нестачею паркомісць. За приблизними розрахунками, їх у столиці більше 200 тисяч. Натомість автівок – понад 900 тисяч. І з роками це число тільки збільшується.
Зазвичай кількість автомобілів зростає через міську містобудівну політику. Тобто люди не бачать альтернативи приватному автомобілю, і відповідно вони ним користуються.
Перед тим, як братись за питання парковок, вважає Безпалов, треба попрацювати над системою громадського транспорту. У такий спосіб можна пересадити людей з приватних авто і покращити мобільність міста. З ним згодна депутатка Київради Ксенія Семенова.
Додати маршрути комунальні, великих автобусів, де багато місць є, підняти вимоги до приватних перевізників, розвивати смуги громадського транспорту, тому що єдина причина, чому людина, яка поспішає, обере громадський транспорт, а не приватну автівку, це те, що цей громадський транспорт не буде стояти в заторі. Тобто, ну, це або трамвай, або метро, очевидно, або це смуги громадського транспорту, там, де автобуси не стоять в заторі.
Що всі маршрутки, автобуси, да навіть метрополітен оптимізований під наявний пасажиропотік. Тобто вони просто не готові будуть до збільшення його там на 20%, наприклад.
І ще одне рішення проблеми з паркуванням, яке пропонує експерт – підвищити на нього тарифи, а відтак зменшити попит. Соня Григорчук, Вадим Верба, Максим Масленіков, Сергій Кисельов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».